Андрій Грицишин.
Присутній.
Є. Дерецький Микола Володимирович.
Присутній.
Ершов Рустам Султанбекович.
Присутній.
Зінь Іван Федорович. Іван Зінь є. Немає. Климчук Олег Андрійович.
Присутній.
Ковалик Іван Ігорович. Відсутній. Козбур Мар'ян Романович.
Присутній.
Місько Володимир Володимирович.
Присутній.
Навроцький Роман Ярославович.
Присутній.
Надал Сергій Віталійович.
Присутній.
Овчарук Віктор Вікторович.
Присутній.
Паньків Наталія Миколаївна.
Присутня.
Пачковська Марія Дмитрівна.
Присутня.
Похиляк Ольга Петрівна. Присутня. Прокопів Ліна Анатоліївна. Ліна Прокопів. Немає. Редько Назарій Михайлович.
Присутній.
Різник Олег Іванович. Відсутній. Росомаха Олександр Володимирович.
Присутній.
Сирочук Михайло Мирославович.
Присутній.
Смакус Юрій. Відсутній. Торожнюк Роман Васильович.
Присутній.
Турський Ігор Володимирович. Відсутній. Федорчук присутній?
Присутній.
Присутній є, дякую. Фелючук Денис Володимирович.
Присутній.
Фартушняк Юрій Анатолійович. Юрій Фартушняк. Немає. Феціца Христина Миколаївна. Феціца Христина відсутня. Харкавий Віталій Володимирович.
Присутній.
Цибульський Андрій Іванович.
Присутній.
Чванкіна Олеся Володимирівна.
Присутня.
Шатарський Артур Яремович.
Присутній.
Шахін Ольга Анатоліївна.
Присутня.
Шморгай Олег Васильович.
Присутній.
Юрик Мар'яна Ігорівна.
Присутня.
Можливо, ще хтось зареєструвався?
Сороколіт присутній.
Сороколіт Іван Леонідович є.
Юля Зінь присутній. Добрий день.
Зінь Іван Федорович, добрий день, є.
Турський присутній.
Турський зареєстрували так вас. А Фартушняк? Ну, немає. Нічого не бачу. 38.
За результатами реєстрації зареєстровано 38 депутатів. Пленарне засідання позачергової 35-ї сесії є повноважним. Позачергову 35-ту сесію міської ради оголошую відкритою.
Керуючись указом Президента України 24 лютого 2022 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, про правовий режим воєнного стану, а також статті 46 Регламенту Тернопільської міської ради 8 скликання, протоколом засідання Погоджувальної ради від 20 грудня 2023 року номер 13, розпорядження міського голови 20 грудня 2023 року номер 281, пленарне засідання сесії міської ради проводиться в режимі відеоконференції. Шановні колеги, хочу зазначити, що у випадку оголошення повітряної тривоги сесія призупиняє свою роботу і продовжує після завершення повітряної тривоги або після інформації, що депутати знаходяться в безпечному місці і можуть брати участь в роботі сесії онлайн. На сесії присутні представники виконавчих органів міської ради. Онлайн-трансляція пленарного засідання сесії здійснюється через мережу інтернет. З метою підрахунку голосів депутатів Тернопільської міської ради на позачерговій 35-й сесії Тернопільської міської ради 8-го скликання пропоную створити лічильну комісію в наступному складі. Віталій Харкавий, голова комісії, члени комісії Рустам Єришов і Юрій Смокоус.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
За.
Грицишин.
За.
Дарецький. Ергешов. Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів. Відсутня. Редьква.
За.
Різник. Відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоуз. Сороколіт.
За.
Торожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца. Відсутня. Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шмаргай.
За.
Юрик.
За.
39 за, проти 0, утрималось.
Дякую, прийнято. Шановні депутати, хто буде мати потребу уточнити результати свого голосування, прошу звертатися до працівників організаційно-розпорядчого відділу до завершення сесії. На порядок денний вноситься лише один проект рішення, яке розглянуто профільною депутатською комісією, і пропоную прийняти його і затвердити в цілому. Прошу ставлю на голосування.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дарецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик.
Відсутній. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький. Роман Навроцький. Немає. Поки Надал.
За.
Овчарук. Віктор Овчарук.
Так, за.
Є. Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів. Відсутня. Редьква.
За.
Різник. Відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус. Сороколіт.
За.
Торожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца.
За.
Є.
39 за, проти 0, утримався.
Колеги, чи будуть у когось депутатські запити або звернення? Немає. Тоді переходимо до порядку денного. Слухається проект рішення про прийняття майна в комунальну власність. Доповідає начальник управління комунального майна Сергій Коваль. Прошу.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про прийняття майна в комунальну власність. Розглянувши звернення ПП «Креатор Буд» від 20.12.2003 номер 201204, керуючись Господарським кодексом України, законом України про місцеве самоврядування в Україні, на виконання умов інвестиційних угод від 21.02.2019 номер 45 та від 14.08.23 номер 57, враховуючи висновок постійної комісії міської ради з питань економіки, промисловості, транспорту і зв'язку, контролю за використанням комунального майна, зовнішніх зв'язків, підприємницької діяльності, захисту прав споживачів та туризму, міська рада вирішила прийняти в комунальну власність Тернопільської міської територіальної громади нежитлове приміщення номер 1041 загальною площею 1830 квадратних метрів, що знаходиться на третьому поверсі громадського житлового комплексу за адресою місто Тернопіль, вулиця Доли, будинок 9. Управління обліку та контролю за використанням комунального майна Тернопільської міської ради здійснити державну реєстрацію права власності за Тернопільською міською територіальною громадою в особі Тернопільської міської ради на житлове приміщення, вказане в пункті 1 даного рішення.
Колеги, чи будуть запитання або зауваження до даного проекту?
Голосуємо.
Дякую. Ставлю на голосування. Прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Гонц.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Егишов. Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Козбур.
За.
Місько. Місько Володимир. Немає.
За. Юлія, за.
За є. Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів. Відсутня. Редьква.
За.
Різник. Відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус. Сороколіт.
Утримався.
Торожнюк.
За.
Турський.
Утримався.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца. Відсутня. Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
37 за, проти 0, утрималось двоє.
Рішення прийнято. Дуже дякую, шановні колеги депутати. Завдяки цьому рішенню ми зможемо розпочати реалізацію проекту по створенню потужного центру підтримки підприємництва, який буде повністю фінансуватися, який вже фінансується повністю виключно міжнародними партнерами без втрачання коштів з бюджету. І це буде дуже актуально, особливо зараз, коли є необхідність підтримати наш бізнес і дати можливість створення нового бізнесу ветеранам, які повертаються з війни. Ще раз дякую. Вітаю всіх вас з прийдешніми різдвяними святами, новим прийдешнім новим роком. Нехай та Вифлеємська зірка дарує нам перемогу, мир в країні, дасть кожному сім'ї.
Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.